Привіт, друзі! Сьогодні розпочнемо наше відео з приємної покупки. Як бачите, ззаді мене Кентавр чотириста чотири S G сорок кінських сил, тому поїхали на огляд.
Bad things happen to good people. None of us were ever really born equal. Only one life, there ain't no sequel. Some people live, others stay fearful. This world ain't never been peaceful. You got good, always butting heads against evil. The good try to be fair, but the bad.
І так, розпочнемо по порядку. Значить, це у нас Кентавр чотириста чотири S D, як було сказано. сорокасильний мотор на повному приводі, на двохдисковому щепленні, трьохточкова навіска. Значить, розпорка — це у нас пружина, чисто навіску тримати, прицеп чіпляється, як ви бачите, сюди. Значить, це наш перший міні-трактор, тому буду розказувати зі сторони як того, хто купив. Значить, чому ця, ця модель? Чисто через те, що сподобалася ціна, сподобався візуальний вигляд, як ви бачите, і сподобалась комплектація. Є багато нюансів, до яких які треба буде поправити, які вже поправив, тому що нині купили, е, значить, і вже є пару доробок, які я зробив. Е, до речі, з цими доробками трактор вам прослужить довше, тому зараз розкажу, як би воно було правильно після покупки нової техніки. Отже, саме перше і саме важливе, що потрібно знати, цей трактор приходить в контейнерах, як ви знаєте, він йде морем, він йде там, де є волога, і як ви можете бачити, вже хоч він новий, на ньому одинадцять мотогодин було, як він з'їхав. Тут є отакі нюансики вже, чуть краска полізла, тобто десь метал вже почав ржавіти. Отут, як ви бачите, почав ржавіти на навісці, і сам двигун трошки почав десь кріплення, номер, і це все почало ржавіти. Це все, звісно, обробиться, тобто нині перший день я ще це все витру, це все оброблю. Значить, в чому суть? Як ви його придбали, першим ділом варто, варто перетягнути всі видимі і невидимі болти, гайки. Починаючи з передка грузів, грузи дотягуєте, кріплення грузів, навіть стяжки капоту, щоб ви розуміли, зараз ми капот відкриємо, покажу вам ще детальніше. Колеса, перед, зад. Зад, будьте уважні, я дотягнув оцих три шпильки по нез-, ну, незнанню, а там оказується, що ці три шпильки тримають Е, значить, тільки противовес задній. Я зняв потім <laughs> противовес, і тут ще є три, раз, два, три болта, які тримають диск колеса. Тобто колесо по факту тримається на шести точках кріплення, е, і я їх дотягнув. Також по рамі. Дивимося, в нас рама. Раму дотягував передній блок, де вішається акумулятор і противовеси. Тут е, гайки, болти, де рамка панелі. Тако покажу вам, щоб вам було видніше. Також дотягував по можливості всі тут болтики, які вон видно. Це все варто перетягнути. І також він зараз проходить обкатку п'ятдесят мотогодин. Після п'ятдесяти мотогодин заміна всіх жидкостей, всіх рідин. Тобто тут зараз вода, буде антифріз, антифріз раджу лити дорожчий, той німецький, який не роз'їдає гумки, який не роз'їдає насоси і так далі, тому що техніка нова, хай прослужить вам довго і надійно. Редуктора, тобто масло в мості, в редукторі. Як ви бачите, тут міст такий доволі дебелий, от моя рука, такий з кулак, з кулак. Я так ціню, що дуже сильно, дуже файно. Прийшов він, як ви бачите, тут з таким нюансиком, загнули десь хлопці збирали, чи в контейнері, чи що, загнули цю штуку, і я вже пильника втратив. Попав на пильник, ну нічого. Оце собі позначив, значить, точки змащування масльонок. Ось такі масльонки з кришечкою, це я вже змастив солідолом, правильно сказати. Тобто тут, я так розумію, тут щось на скронях, щось такого типу. Ну, хороший редукторний міст, мені сподобався, подивимося, як він себе покаже в дальнішому. Ем, значить, позначив я собі, тобто я чи батько буде змащувати, значить, біла цятка, стрілочка показує, бо він тут так схований, бачите, треба придивлятися, вон він. Е, і там є точка, там є точка, тут є точка. Відповідно, це все змащується, навіть е, тормозна група і то змащується. Ось там, там, тобто це все варто дивитися, пильнувати, це вже ваш трактор, ваші гроші, ваш час. Е, значить, по заміні цього, е, і перетягуванні ми з вами зупинилися. Далі, що хочеться показати по цьому трактору, чому він сподобався. Морда сподобалась, новий дизайн, двадцять третій рік, тобто шістнадцятого квітня двадцять третього року він був випущений. КМовський мотор, їх хвалять в інтернеті, не знаю, як він буде ходити, ну, але в добрих руках повинен він ходити добре. Він є по бірці, ось зараз відкриємо капот, зараз вам покажу такі петлі. Петлі я також дотягував ці гаєчки, бо вони просто не трималися. Отаку раз петлю відчепив, два петлю, оп, відчепив, капот притримав, скинув, капот піднімається доверху. Як бачите, тут є сигнал. До речі, навіть не розібрався, де та кнопка сигналу, якщо чесно, не було можливості. Е, значить, сюди залили воду, я так розумію. Е, тут у нас гідробачок на гідропідсилювач керма. Акумулятор, акумулятор, чесно, не розібрався, не буду говорити, скільки ампер, тому що, як ви бачите, ієрогліфи, незрозуміло. Тут був такий нюанс, бачите, клему не дожали, тільки що не побачив в дорозі, е, грубо говоря, там знайомим показував і разом побачили, дожали. Тут варто все перетягнути. Отут, до речі, в чому плюс таких тракторів?
Він приходить з контейнера, коробка, двигун зложені вже з заводу. Тобто вони затягнуті з певним моментом, з певним зусиллям. І є отакі заводські сині, як ви бачите, позначки. Контроль, контрольні позначки. Для чого вони зроблені? Щоб потім в моменті роботи, експлуатації ви будете бачити, що гаєчка чуть чи болтик попустився, позначка змінилася, значить його треба дотягнути і позначку перемалювати. Ось я собі поставив чисто на колеса, колеса дотягнув, свої позначки поставив чисто для свого, свого візуалу. Тут я додав на задніх колесах е, свої шайби, тому що ці шайби заводські були менші, вони мені не подобалися, як вони тримають ті грузи. Я собі додав такі дебелі, файні, їх трошки загнуло при дотягу, але файно, я вже знаю, що це надійно. Значить, шини по розміру, задні шини мені сподобалися, то що одинадцять і два на двадцять чотири, тобто шини високі, він сам, ось ви можете побачити, він сам високий, такий, що перед, перед у нас шини йдуть сім п'ятдесят на шістнадцять, такі хороші, файні шини. Міжряддя, по-моєму, метр двадцять, не буду, казав, не міряв. Є книжка, в нього з собою давалася книжка, зіп, набір весь цілий. Тобто там дві книжки по експлуатації, фільтра оці два на заміну по першому Т О. Ну і, по-моєму, все. Значить, наклеєчки, що тут, як тут, це, відповідно, теж варто звернути увагу. Дрібниці вони тішать, як той казав. Давався в комплекті цих два катафота задніх, я їх причепив. Ну, оця лампочка, чесно, мені здається, свічка буде світити ярче, як оцей фонарик. Я вже маю файний такий лед-фонар, я його поміняю, один тут поставлю, а можливо, і один там поставлю з підсвіткою на номер. Номер чекаю, тобто десь місяць, поки ця вся реєстрація буде. Виписали мені тимчасовий техталон, буду по ньому їздив. Що говоримо про мотор? Мотор є тут такий шильдик. Є тут такий шильдик. Значить, ка ем чотири дев'ять нуль ве те сто вісімдесят а один. Не знаю, що і як. Потужність двигуна двадцять дев'ять і п'ять. Це в кіловатах, до речі, це не в кінських силах, тобто не, не путаємо одне з другим. Є номер масла і так далі.
По корпусу шурує свище.
Така позитиву. Спочатку мені досталася грушка зелена, а тоді цей зелений дракон. Ех, і назвав я його Грушка, тому що реально досталася грушка і достався він. Спочатку грушечка зелена. Ось так би її поставити. О. А потім наш красунчик кентавр. Ось такий він. Так, переміщаємося в гараж. Крутий вид спереді. Крутий вид спереді. Аварійнички. Ззаді тут у нас все файно. Все працює. Ох, яка це краса. Ще хотів показати фари. Дивіться, ближнє як б'є. Певно, вони регулюються, а може і ні. Треба буде щось думати. І дальнього тут вимикач. Може, дальнього так само треба регулювати, напевно. Навіть сигнал є. Ну такий, як захрип. Але може бути. Може бути. Треба буде поміняти на повітряний такий потужний. То я думав, що маса, <clears throat> кажуть, що то плюс виключається. Бо масу скидали тут з акумулятором. Ось такий наш кентаврик. Більш детально вже розкажу вам по експлуатаційних якостях. Будемо ним траву возити, отаке на прокатці. Прокатаємо, тоді вам вже розкажу, може, які проблеми, які недоліки. Ну зараз то, що треба поправити, то ржавіє, як можете бачити. Треба буде покрасити для себе, най буде. І є такі нюанси. Наприклад, я великий, сто двадцять кілограмів, метр дев'яносто висота, значить, е- вал відбору потужності, а саме переключення висока, е- тобто тисяча сто і низька п'ятсот вісімдесят обертів в хвилину. Е- я як сідаю, тобто я ногою сюди тако падаю, він ходить вліво-вправо, тобто я його інколи задіваю і включаю оберти не туди, куди треба. То з нюансів, які мені не подобаються, також з нюансів е, сцеплення, бачите, задіваю болото, е, задіваю це, задіваю це ногою, незручно, треба привикнути, що єлі-єлі тако пальцями ніг натискати, ну, тобто не цілою ногою, як ми привикли так жорстко, а місця нема, треба тако якось привикати, натискати. Далі з нюансу, що треба буде доробити, це ручка переключення передач. Як бачите, чотири передачі, задня. Вона мені впирається в ногу, тобто моя нога край тут, якщо четверта передача, і край другої ноги до руля. Треба взяти максимально вигнути ось тут, так сюди ближче до краю, до крила, щоб було зручно. З цим нема проблем, тут чуть задіває за метал, але це все вигнеться, притреться, буде все файно. А так, є, звісно, над чим побавитися, що хочеться доробити, як завжди. Але помаленьку буде служити, дасть Бог, буде себе рекомендував, подивимося, як він себе зарекомендує далі. Друзі, також по зіп набору, що дали з собою в комплекті до трактора. Значить, Toolbox – це ящик для інструментів. В ньому кришечка, Значить, якась, якась документація, щось такого плану. Раз, потім весь він такий красивий. Це у нас кентавр, гарантійна книжка, всі діла. Щоб записувати. Ну, книжечки я люблю. Файно. Є. І ще якась книжка, я так розумію. Це у нас, вибачайте, що так, все внезапно. Хочу показати реально, як він є. Це у нас книжка «Інструкція з експлуатації». З нею бажано ознайомитись. Що робити ми будемо в процесі. Отже, є фільтр один, фільтр другий, фільтр. Ну, це навіть не знаю, це, певно, солідол. Хто підкаже, що це таке. Також мені цікаво, для чого оце, ну це зрозуміло. Це ключик такий китайський, цікавий, шістнадцять тринадцять. А це, я так розумію, колись в Жигулях клапана регулювали щось таке, може і тут щось регулюється. Хто знає, напишіть, підкажіть. Також такий шприц, ну шприц. Я знаю, що не мастити, такий делікатний, чисто розпакував, щоб подивитися, що це таке. І така книжечка була в поліетилені зам-, е, запакована. Китайська. Тут, певно, як регулювати його. Ну, цікава штука. Може пригодиться, але надію, що ні, ремонтувати ми його не будемо, але час покаже. От такий е, наборчик дали в комплекті. Може ще, а, ще забув сказати. Десь мені дали, ось є, я сховав е, таку розеточку для прицепа, папка-мамка, кронштейн для кріплення, вивід є. Ось тут вже у нас ніч трошки. Тут вивід, повірите на слово. Тут є вивід, і тако він раз чіпляється. Е, чого не, не вчепили, не підключили, не знаю. Можливо, не хотіли тратити час на нього, але факт того, що воно є. Колись підключиться, бо в планах, я думаю, може колись тут звару кабіну, так як з кабіною, а, уви не потягнув. Та й не треба, мені здається. Можливо, по потребності будемо варити кабіну, а можливо, ні. Друзі, кому буде цікаво придбання такого трактора, пишіть, можливо, я вам допоможу його купити, особливо в Тернопільській області, або по доставка в них по Україні, то, то я думаю, там проблем не буде. Тому пишіть, скину контакти, чи як, як вам буде цікаво, де брав, що брав. Показав вам реально, як воно є, як я його отримав. Є нюанс, є недочот. Тому буду щось знімав, буду показувати, як він себе рекомендує, той китаєць. Я думаю, будуть проблеми однозначно якісь цікаві, до чого бути готовим, до чого не бути готовим, я вам це все покажу. Тому все в наступних відео. До нових зустрічей. До побачення.